Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest, і сьогодні у нас буде відос, так сказати, можна як лайфхак, да? М, Хто, можливо, хоче. Ну, я думаю, з назви відео ви зрозуміли, що це буде відео по темі, як зробити другий таунхол дві тисячі, літом дві тисячі двадцять третього року, поки йде е, ювілей, да, гри, ну не ювілей, а просто день народження гри, одинадцятиріччя гри. То як створити в цей момент один, ой, дванадцять, <laughs> ой, дванадцятий, другий таунхол, який може вступати в клани. Таке, як ви знаєте, раритетні аккаунти, но давайте я вам все одно засніму такий відос. Главне, щоб дуже багато аккаунтів не було, бо тоді їх раритетність може і пропасти. Да? Так. Проходимо, коротше, всякі тут а, поки що обучення, що тут а, гоблінські мапи. І зараз перейдемо до основної теми відосу, да, просто зараз покажу, щоб без яких склеїть, щоб потім не казали мені, що я якийсь клікбейтер, да, чи хто ще, то ми зараз все пройдемо. Я навіть гемчики потрачу. Та вони й не треба, все-таки другий таунхол, да, буде. Я такі собі, я собі чотири запасних, якщо чесно, зробив, да, щоб потім можна було б КВшки по рофлу крутити з одних других таунхолів. Цікаво буде, так, це сюди. М, Давайте варимо варвару по фасту. Так, поки що пройдемо, давайте місію, і потім я вже коли, ну, там напишемо ніки, і можна буде вже без обучення, і я вам покажу, як там все <laughs> треба, да, що потрібно, і чого не можна создати все-таки другу, другий Т Х. Так, все. Е, Ми введемо нік, е, я по дефолту ввожу Т Х два, да, що це назавжди в мене буде. Так, і все. Е, вісімнадцять давайте. І ставимо ратушу на десять секунд. От би в мене так чотирнадцять капалося. Е, так, все, у нас тут нічого не хочуть, нам нічого не показують, да, тому чого не можна створити все-таки. Ну, дивіться, коли у вас будуть фулові сховища на дв-, на другому таунхолі, то е, у вас буде вміщатися тільки вісім мільйонів. А щоб апнути КК, потрібно десять лямів. Ви можете... Ой, десять лямів, десять тисяч. Ви, в принципі, можете на другий ТХ активувати, але у вас просто обмеження по ресурсам буде. Е, що ми робимо в даний момент? Ми заходимо в магаз. Ну, це буде десь, воно діє ще шість днів, да? Ну, дивіться, зараз. Заходимо в магаз, дивимося, де подарунки роздають, тут є безплатний еліксир, один мільйон еліксиру. Цей від, е, цей метод буде діяти ще шість днів, це майже тиждень, тому за ці шість днів, якщо тиждень пройде від цього відоса, коли він вийшов, то все, цей лайфхак не буде діяти, так що можете звертати відео. Давайте, коротше, візьмемо. Тому вам вже нічого не допоможе, там тільки донатом прийдеться робити. І все, активуємо крепость, да, все. А, що дона... Ага, тут вроді вже по ресурсам нічого не роздають, понятно. А, все, бачимо, крепость відновлена. Давайте зайдемо в якийсь клан, наприклад. Бляха, не те вписав.
Отак. Все, ось зона, знайшли якийсь клан, давайте вступимо. Все, бачите. Ми в клані. Клан відображається, все <laughs> чесно і нормально, да? Ну все, я на цьому буду прощатися. Я вам показав все, що хотів. Отак можете створити собі другий Т Х, буде у вас якийсь такий раритетний аккаунт, да, що Т Х, який не може, в принципі, відновити К К, але воно у вас є. Потім будете <laughs> дивувати інших гравців. А я з вами прощаюся. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.